Добрий ранок, шановне панство! Це канал Maksimuza Live і рубрика «Три поради на день». Працюємо сьогодні на одній колоді Таро «Темний особняк». Вона вже перетасована добре. Витягаю для вас три карти. Обирайте ваш варіант, і це буде вашою порадою на день. Я починаю працювати з першим варіантом. Вісім мечів. Зв'язано по руках і ногах. Дівчина. Очі заплющені. Куди йти не розуміє. Не знає. Руки зв'язані. Але дивіться, ноги ж то не зв'язані. Просто можна що, пошкодити сукню? Вісім мечів – це ситуація, з якої ви не можете зістрибнути. От не можете і все. А головне, ви не розумієте, як її розрулити. Як ніби зі всіх боків затиснені. Вісім мечів часто карта місії, обов'язку. Ви реально не можете рухатися далі, поки не виконаєте те, що мусите. М-м, такий тупік. Що я роблю, коли, власне, в мене тупік? Займаюся дихальною практикою, медитую і не поспішаю. Ніяка ситуація не може йти вічно. Не може. Зорі якось зміняться на небі, якесь сузір'я інше засвітить. І дивіться, і вийшли з ситуації тим чи іншим шляхом. Порада дня – я би прийняла цю ситуацію, я би її прожила. Я би заплющеними очима розгля... розгледіла цю тупікову ситуацію і запитала себе, де тупік. Інколи буває в нашій уяві тупік. Можна піти порадитись, можна прийти до мене на консультацію. Одним словом, це ситуація, з якої ви не можете зістрибнути. І рано чи пізно її потрібно вирішити. Так виглядає інколи, ну не інколи, а часто, окупація. Що таке окупація? Прийшли, змінили ваше життя, нав'язали свої правила. І ви поки маєте виживати і жити по цим правилам. Головне – вижити.
Прямо захотілося сюди докласти. Що вам наразі потрібно робити? А, новим методом, вперед до нових берегів. Ви застрягли, тому що в даному випадку ви як муха, яка б'ється в шибку і не бачить виходу. А треба відлетіти далі і побачити той вихід. А, можливо, виїзд з окупації у людини. Тут треба взагалі для себе, ну, зрозуміти цінність. Для мене важлива ця земля, моя хата, моя собака, курка. І я не можу кудись рухатись, бо в мене є робота. Тоді це треба прийняти і поки так жити. Якщо не зносно, тут чітка відповідь. Так чи інакше, одного разу прийдеться саме вам вирішувати, що робити далі. Бачите, тут люди сіли зі всім необхідним і поїхали. Мало того, допомога знайшлася. Вас можуть переправити на інший берег. Вам потрібна допомога. Таке враження, що самі не справляєтесь. Рідко роблю, ну так, дотягую, але тут захотілося. Тобто обмеження в вашій голові, вашої реальності. Хай так і залишається ця порада. Другий варіант. О, лицарі мечів. А тут діяти швидко, <clears throat> активно, сміливо. Це карта несподіваного відрядження, переїзду. Це карта скандалу, войовничо налаштована. Якщо маєте якусь проблему нерозрішену, тут треба діяти безапеляційно. І розумієте, от що таке лицар? Це ж не паж. Паж стоїть на ногах і тримає меча. <clears throat> А у лицаря є кінь. Тобто обставини, які несуть, вимагають. Обставини будуть вимагати від вас сьогодні дуже швидкого реагування. Реагуйте. Хтось порушив ваші закони, витягніть шаблю, помахайте, розрубайте, поясніть, що так не можна. Біжіть далі. Взагалі на будь-якій ситуації не можна швидко затримуватись. Ось що про це, ну, про що ще ця карта. А, пролетіли ситуацію, пішли далі. Але її треба вирішити тут і зараз. Не пробігти її, а вирішити швидко.
Вперед. Третій варіант. Ой, Боже, які різні карти от сьогодні. І помірність. Гармонія. А от, між іншим, гармонія в душі завжди поселяється тоді, коли у людини все окей з власними кордонами. Людина все порішала, ну, якщо брати триплетом. Карта помірність. Тут якраз ми нікуди не поспішаємо, бо немає куди поспішати. Ресурсний стан, благодатний стан, от кайфовий стан. Карта комунікації. Отут з людиною можна домовитись. Тут людина одного гатунку з вами, одної рідини. От по карті помірності, по-перше, кажуть, тут не поспішати, немає куди спішити. А по-друге, от якщо ми йдемо, якщо ви хочете, щоб ситуація якась швидко розвивалася, вона не буде швидко розвиватись, вона буде йти повільно, природньо, спокійно. Тут нема куди поспішати. І комунікація тут спокійна. Якщо вам хтось не відповідає там на дзвінки, почекайте. Прийде час, людина звільниться, відповість. Одна нога тут застромлена в воду. Вода – це завжди ресурс. Ресурсу тут дуже багато. Саме тому ця людина не поспішає. Вона кругом встигла вже. І ви кругом встигнете. Білі лілії, лотоси – це підтримка божественна. Все спокійно, все окей. Не переживайте, якщо що. Отакі були три поради на сьогоднішній день. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Не забуваємо підписуватися на канал, якщо ви сьогодні вперше до мене завітали і вам сподобалось. Тож, будь ласка, підписуйтесь, запрошую, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати щоденні цікаві відео. Ваша Максімуза. До зустрічі!